Лосєва Олена Вячеславівна, акціонерне товариство «Кіровоградське рудоуправління» шляхом надіслання повістки про виклик на відомі електронні адреси та шляхом опублікування повістки на офіційному сайті Вищого антикорупційного суду. Та третя особа, яка не заявляє самостійних вимог, це компанія Group C Universal Limited шляхом опублікування повістки про виклик на офіційному сайті Вищого антикорупційного суду. В судовому засіданні здійснюється фіксація за допомогою підсистеми ес ікс відеоконференц-зв'язок, секретарем Філіндаш, тестовий запис здійснено, комплекс працездатний. Також повідомляю, що здійснюється трансляція на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Так, справа розглядається колегією, головуюча Мовчан, судді Литвинко, Сікора, секретар судового засідання Філіндаш. На попередньому судовому засіданні ми завершили дослідження доказів, які є додатками до е, позовної заяви, а також надійшли після того, як справа надійшла до суду, саме стосовно розсилки і роздруківки у нас там є. Так? Е, Перш ніж завершувати е, з'ясування обставин та перевірки їх доказами у справі, суд має запропонувати учасникам надати додаткові пояснення. Чи будуть у представників позивача додаткові пояснення по справі?
Ні, ваша честь.
Не буде. Не буде. Тоді колегія суддів, порадившись на місці, постановила про закінчення з'ясування обставин у справі та перевірки їх доказами і, перех... і відповідно до частини восьмої статті двісті шістдесят два судові дебати в даному виду провадження не проводяться. Тому відповідно до частини першої статті двісті двадцять сім оголошується про перехід до стадії ухвалення судового рішення, яке буде оголошено сьогодні, сьогодні о чотирнадцятій годині. Занесеш? Занесеш?